19 в Україні. Час новин на п'ятому про всі важливі події цієї п'ятниці 6 жовтня. У Харкові завершили аварійно-рятувальні роботи на місці ворожої атаки. Про це повідомили у Державній службі з надзвичайних ситуацій. 10-річний хлопчик та його бабуся загинули. Також травмований 11-місячний брат загиблої дитини. Загалом постраждали 30 людей. Такі наслідки ранкової ворожої атаки по Харкову. Дві ракети поцілили по центру міста. На місці прильотів побувала наша Оксана Нечипоренко.
У дворі зруйнованого ракетою будинку В'ячеслав допомагає сусідам розбирати завали. Потрапити до власної квартири не може, адже вона розташована простісінько під місцем влучання на другому поверсі. В якому стані помешкання чоловік не знає.
Самого удара я не услышал, я просто услышал, как меня придавило балконной дверью. Я открыл глаза и даже рядом жену не видел. Настолько все было в этом. Я нащупал жену, нащупал дитину. Да. Ну, а потом встал, смотрю, ни окон, ни дверей. Вышел, и в подъезде дверей нету. И смотрю на третий этаж, а там уже, можно сказать, третьего этажа почти нету.
Рашисти запустили по Харкову дві ракети о 6:30 ранку. Одна впала на проїжджу частину, друга влучила у цей триповерховий будинок. У квартирі, яка стала епіцентром вибуху, мешкала родина з двома дітьми.
Младшего сына достал, супругу достал, там мама и еще старший сын 10 лет. Сейчас ребята пытаются достать его.
10-річний хлопчик загинув уві сні. Рятувальники з-під завалів дістали його тіло, а згодом під уламками відшукали й бабусю малого, також мертвою.
Це родина, яка щонедавно повернулась до Харкова. Вони зробили ремонт у своїй квартири. На жаль, загинула дитина, 10 років, хлопчик. Тут зараз ще одна дитина перебуває з батьком і з мамою у лікарні і оказують їй допомогу.
З трьох десятків поранених 13 знадобилася допомога лікарів. У постраждалих вибухи та осколкові травми. Медики характеризують стан більшості пацієнтів як середньої тяжкості. Одразу після удару в житловому будинку сталася пожежа. Зруйновані перекриття третього та другого поверхів, частково пошкоджено дах. Рятувальники весь день розбирали завали та бетонні конструкції. Мешканці будинку сидять на дворі, очікують, коли можна буде забрати вцілілі речі. У квартирах не залишилось цілим жодного вікна, вибито двері. У будинку відключили всі комунікації.
Розбите усе. Двері, вікна, все, що можна, попадало. Двері навіть покосило.
Вода залили водою, коли гасили пожежу. Ну, все потрібно виносити, всі речі, які тільки є цілі, зараз виносимо і будемо кудись їхати, десь розміщуватися.
Усіх, хто втратив дах над головою через черговий російський теракт, у мерії обіцяють розмістити в одному з місцевих готелів. По таку допомогу звернулося вже 17 родин. На місці прильотів правоохоронці зібрали залишки ворожих ракет типу «Іскандер».
Я хочу продемонструвати зараз такий шматочок ракети цієї «Іскандер». І дуже символічно, що тут написано «Сделано в Росії». Російські ракети вбивають цивільних людей. Російські ракети вбивають наших дітей. Це жахливий злочин, це воєнний злочин.
Правоохоронці відкрили кримінальне провадження за фактом порушення законів та звичаїв війни, адже серед постраждалих мирні люди. Оксана Чупаренко, Антон Віжас, Харків, 5 канал.
Шестеро поранених внаслідок ворожої атаки по селі Гроза напередодні залишаються під наглядом медиків у харківській лікарні. Двом знадобилася операція. Одна з пацієнток у вкрай тяжкому стані може дихати лише за допомогою апарату штучної вентиляції легенів. Нагадаю, напередодні росіяни вдарили по селу ракетою, влучили у кафе, крамницю, де місцеві поминали загиблого військового односельця. Внаслідок удару загинула 51 людина. Їхні тіла настільки понівечені, що упізнати їх неможливо, потрібна ДНК-експертиза. Сьогодні правоохоронці на місці влучання знайшли рештки ще кількох тіл.
З приводу характеру травми всіх постраждалих, це міновибухові травми тяжкої ступеню, і вони всі як голова, кінцівки, тулуб, дві з них було прооперовано, там виконана лапаротомія. В одній із пацієнток були вилучені уламки з черевної порожнини. На зараз всіх пацієнтів стан залишається стабільний, але, повторю ще, одна пацієнтка вкрай важка.
Світ рішуче засуджує атаку московитів на село Гроза. Міністерство закордонних справ Австрії викликало російського посла. У відомстві заявили, що атаки на цивільне населення є воєнним злочином. Винні мають бути притягнуті до відповідальності. Про інші реакції світу розпитаємо у Михайла Прудника, це політолог, міжнародний оглядач П'ятого каналу. Отже, Михайло, які ще заяви прозвучали після російської атаки на цивільних?
Ну, різко відреагував Європейський Союз. Головний дипломат Європейського Союзу Жозеп Борель каже, що це ще один черговий невиправданий жорстокий напад на невинних цивільних. І ось Ці злочини мають фіксуватися і обов'язково Росія за ці злочини має бути покарана. Відреагували і в Вашингтоні, в Білому домі наголошують, що ось цей злочин ще раз підтверджує правильність дій Сполучених Штатів, які підтримують Україну у боротьбі з невиправданою агресією, і Сполучені Штати і далі мають підтримувати Україну у її боротьбі за незалежність і підтримання територіальної цілісності. Ну і також, як не дивно, досить оперативно відреагували в Організацію Об'єднаних Націй. Знаємо, що їм потрібно кілька днів для того, щоб щось там порозмірковувати і вичавити з себе цю заяву. От вони засуджують такі дії росіян, кажуть, що цілком ймовірно, що ця ракета таки прилетіла із Росії, хоча для цього потрібно провести додаткове розслідування, щоб остаточно в цьому переконатися. Для цього відправляють в село Гроза своїх експертів, і вони мають поспілкуватися з місцевими мешканцями та встановити, чи насправді ж ракету туди направили росіяни. Давайте послухаємо.
At this stage, it's obviously very difficult to establish with absolute certainty what happened.
На цьому етапі дуже важко встановити з абсолютною впевненістю, що сталося. Але з огляду на місце розташування, з огляду на те, що поцілили в кафе, все вказує на те, що це була російська ракета.
But given the location and given the fact that the cafe was struck, the indications are that it was a Russian missile.
Однак мушу наголосити, це потребує подальшого вивчення.
But I must underscore, as we've said previously, that this needs to be looked at further.
Верховний комісар ООН з прав людини Фолькер Тюрк, який на власні очі бачив жахливі наслідки таких ударів, глибоко шокований і засуджує ці вбивства.
UN High Commissioner for Human Rights, Volker Turk, who saw himself the horrific impact of such strikes, is profoundly shocked and condemns these killings.
Він направив на місце події польову групу, щоб поспілкуватися з тими, хто вижив, і зібрати більше інформації.
He's deployed a field team to the site to speak to survivors and gather more.
And it's horrifying.
Це неймовірно жахлива подія для народу України, для українських журналістів та їхніх колег, які повідомляють про неї з місця події, для сімей і дітей загиблих.
It is incredibly horrifying for the people of Ukraine, for the folks who are like yourselves, your colleagues who are reporting this on the ground. And it is for these families and these kids.
Це те, що відбувається в Україні щодня.
So this is what is happening in Ukraine every day.
Ось чому ми робимо все, що можемо, аби допомогти Україні, допомогти хороброму народові України, який бореться за свою свободу, за свою демократію.
This is why we're doing everything that we can to help Ukraine, to help the brave people of Ukraine, to fight for their freedom, to fight for their democracy.
Президент весь час повторює, що ми повинні й надалі підтримувати український народ.
And so this is, again, what the president keeps talking about over and over again. We
Ну, власне, своє засудження висловлювали і лідери держав, які зараз на другий день відбувається саміт європейських держав в Іспанії, і вони також засуджували ці дії Європейського Союзу. Ну і, власне, наполягають на тому, що Україна Європейський Союз має підтримувати Україну, і саме тому вони мають згуртуватися для того, щоб от розробити цей довгостроковий план підтримки України у боротьбі з російською агресією та подолання наслідків російської агресії.
Ну, власне, Михайло, заява це, звісно, важливо, але чи вплине цей терористичний акт на майбутню підтримку України з боку західних партнерів?
Ми чули заяву від Сполучених Штатів, що їхня підтримка буде непохитною і довготривалою. Ну і також сьогодні відреагував на ось ці чергові атаки росіян по Харківській області колишній міністр оборони Великої Британії Бен Воллес. Він закликав Німеччину пришвидшити надавати Україні далекобійне озброєння, зокрема далекобійні ракети «Таурус», з чим Німеччина й дотепер зволікає. Бен Воллес наголошує, що от Велика Британія та Франція вже зголосилися і надали свої арсенали далекобійних ракет, які б могли зупинити ось атаки, майбутні атаки росіян. Ну а канцлер Німеччини Олаф Шольц не дуже поспішає з наданням нам ось подібних ракет «Таурус». Каже, що це питання треба дослідити. Німеччина не хоче накликати нову ескалацію конфлікту, хоча яка ще більша ескалація конфлікту може бути, незрозуміло, чого ж саме виправдовується Олаф Шольц. Ну і, власне, такі дії і така невпевненість Олафа Шольца викликає надзвичайно різку реакцію в опозиції. Християнсько-демократичний союз каже, що саме така неповороткість Німеччини може вплинути на позицію Німеччини серед союзників, і це насправді велика ганьба. Ну і, власне, це навпаки ще більше затягує конфлікт і спонукає ця ненаказовість, непокараність Росії спонукає до більших дій і провокує на чергові атаки. Ну а Олаф Шольц все одно виправдовується, каже, що треба порозмірковувати, чи надавати Україні далекобійні ракети «Таурус». Давайте послухаємо.
Und ich habe hier
Я сказав українському президентові, що ми надамо Україні ще одну систему ППО на зимові місяці. Це те, що зараз найбільше потрібно – забезпечити протиповітряну оборону цією високоефективною системою. Коли війна триває так довго, ми не перестаємо її оцінювати. Цілком зрозуміло, що ми завжди повинні зважати на те, що каже наша Конституція і які є варіанти дій. Безперечно, ми повинні дбати про те, щоб не було ескалації війни і щоб Німеччина не стала частиною конфлікту.
Möglichkeiten sind. Und dazu zählt
Ну, попри те, що Тауруси нам поки що Німеччина не дає, але все-таки ми почули, що системи протиповітряної оборони «Петріот», ймовірно, Німеччина передасть нам до зими, і вони зможуть там захистити ті ще не прикриті об'єкти, які є в Україні, знаючи, що Росія спробує знов вразити українську енергетику.
Дякую, Михайло. Михайло Прудник, керівник міжнародного відділу П'ятого каналу, про підтримку партнерів на поточному етапі російсько-української війни і про реакцію на черговий кривавий теракт. Понад півсотні українців було вбиті російським «Іскандером» у селі Гроза.
Понад 150 ударів за минулу добу. Така інтенсивність ворожих обстрілів по Запорізькій області. Окупанти бомблять із неба, гатять із артилерії, реактивної зброї та запускають безпілотники камікадзе. Найбільше потерпають прифронтові населені пункти. Репортаж з Оріхова Дениса Разенкова.
Місто Оріхів вкрито вирвами від снарядів та півтонних авіабомб. Із повітря ворог обстрілює населений пункт майже щодня. Місцеві, які на свій страх та ризик відмовилися від евакуації, не встигають затуляти побиті вікна та лагодити пошкоджене майно.
Все разбито, все, все, все. Вот так. Там ни заборов нету, и окна все побиты. Вон под хатой у меня все. И с той стороны.
Пані Марія показує, що стало з її будинком після чергового ворожого обстрілу. Нині жінка вимушена жити у сусідів.
Я живу у чужих людей. А те все поломане. І от там у мене вікна, все клейонкою оббито, черепицею положене, бо там не можна жити.
Оріхів нині є закритим містом. Військові обмежили сюди доступ для преси та волонтерів, адже тут украй небезпечно.
Я думаю, зараз по місту все видно. Постійно працює артилерія, постійно працює авіація, постійно працюють каби. Тобто спокійного ні одного дня з початку війни в нас немає. Відсутнє з початку війни водопостачання, газопостачання, електропостачання. Тобто люди, кому було більш куди переїжджати, переїхали, а залишились пенсіонери і не мають змоги куди переїхати, залишились.
Кількість жителів Оріхова від початку бойових дій на Запорізькому напрямку зменшилася в десятеро. Ті, хто залишився, мешкають переважно у підвалах та укриттях. Щоб допомагати один одному вижити, об'єднуються у невеликі групи.
Люди все життя прожили тут, тут їх надбання, будинки, якісь коштовності, які були раніше для них цінними. І люди відмовляються. Ми неодноразово спільно з колегами, поліцією, місцевими органами влади намагалися переконати людей виїхати з цього небезпечного місця, але все ж таки понад 1000 людей ще й досі залишається в місті Оріхів.
Харчі та воду жителям Оріхова доставляють рятувальники ДСНС. За це місцеві їх звуть янголами-охоронцями. Крім гуманітарної місії, вони виконують свої прямі обов'язки. Щодня гасять займання, які виникають після ворожих обстрілів. Денис Розенко, Дмитро Дубіна, Запорізька область, 5 канал.
У важких боях відбили потужний штурм росіян. Бійці 19-го стрілецького батальйону відігнали рашистів, які наступали на Лиманському напрямку. Колони ворогів та десант намагалися прорвати оборону ЗСУ. Проте відтепер їхня техніка іржавіє на українських полях, а число знищених окупантів додалося до статистики Генштабу. Ексклюзивні кадри боїв. Далі у сюжеті Віталія Залевського.
Точно в ціль. Росіяни кидають свою техніку та тікають у паніці. Так наші герої відбивали один із найбільших штурмів ворога на Лиманському напрямку.
БТР дуже гарно підірвався разом з піхотою. Піхота порозліталась на сотні метрів.
Там тривають постійні бої, та ворог довго готувався до цього штурму. Спочатку вдарили по наших позиціях системами «Сонцепьок» і почали наступати.
По лівому, по правому флангах пішов штурм, піхота, десант на броньованій техніці, танки. По лівому флангу на нас виїхало 4 одиниці техніки, 4 танка і 4 МТЛБ з десантом.
Поки на землі наші бійці косять російську піхоту, у небі вже працюють дрони. Аеророзвідники стежать за рашистами, наводять артилерію, а ще скидають на голови окупантів вибухові подарунки.
Коли вони наступають, вони глушать нам, відбивають спутники, і нам приходиться ще управляти неуправляємими дронами. Але ну, це все вже сноровка, опит. Хлопці у нас всі з великим бойовим досвідом, немає страху і тільки нищити ворога.
Московити не втрачали надію прорвати оборону ЗСУ.
Ти ложиш їх пачками, а вони лізуть безконечно.
Якщо для Росії їхні військові на полі бою просто гарматне м'ясо, то для українців важливо зберегти життя кожного побратима.
Кінжальний вогонь, коли всі стволи в одну точку стріляють, щоб дати тобі змогу витягнути його і перетягнути там, наприклад, за 100 метрів, щоб вже було більш-менш безпечно, щоб можна було надавати допомогу.
Воїни не дають розслабитися російським окупантам. У важких боях наші захисники та захисниці відбивають атаки ворогів. За героїчні подвиги бійці 19-го окремого стрілецького батальйону отримують нагороди.
Вони вже побували деякі з них вдома, а вони побачили своїх рідних, близьких, зрозуміли в тому рахунку і за кого вони воювали там.
Стрілецький батальйон тепер служить на Київщині. Тут вони діляться бойовим досвідом із побратимами, а ще відновлюються, щоби потім на передовій знову знищувати ворогів.
Слава Україні!
Віталій Залевський, Микола Довгий, 5 канал.
Ліквідовувати ворогів у будь-якій точці світу. Українські спецпризначенці проводили спецоперації в Судані проти вагнерівців та їхніх місцевих союзників, які у квітні намагалися здійснити держпереворот. Це виданню «Бабель» підтвердили їхні джерела у розвідці. Поки що деталі спецоперації не розголошують. У вересні CNN повідомляли, що, ймовірно, українські спецслужби причетні до атаки безпілотниками та наземних боїв проти воєнізованого угруповання сили швидкого реагування. ЗМІ опублікували і кадри спецоперації, що на них бачила Марта Шикула.
На кадрах, які оприлюднило видання «Бабель», робота українських військових у Судані. Ось на бойових позиціях впевнено працюють снайпери. А це політ безпілотника над містом, атака БПЛА та вибух. А це вже схоже на бій у місті, стрілянина з будівель та вибух за вибухом. Як наслідок є поранені, а може і вбиті, яких інші бойовики намагаються евакуювати у безпечне місце. Це відео виданню «Бабель» передали джерела в українській розвідці, які підтвердили, наші гурівці справді були в Судані та проводили операції проти ПВК «Вагнер» і їхніх союзників воєнізованого угруповання Сили швидкого реагування. Це ті бойовики, які у квітні спробували влаштувати держпереворот. Більше ніяких деталей. Раніше про атаку українських спецпризначенців писали й західні медіа. У вересні CNN повідомили, що, ймовірно, українські спецслужби атакували місто безпілотниками та влаштували наземні бойові операції. Під час операції дрони влучили у припарковані машини бойовиків і по пікапах, що рухалися мостом Шамбат. Атакували будівлі та особовий склад угруповання в передмісті Омбада та Омдурмані.
Це означає, що наші спеціальні служби капіталізувалися у своїй якості і вартості на найвищих світових рівнях. Ми конкурентно придатні. Звичайно, це вітається. Однак підкреслю, що такі точкові операції мають тільки у першу чергу іміджевий характер, тільки заробляння нашої спецслужби собі власного іміджу як дієздатної і конкурентно спроможної. А це вже елемент нашого загального державного будівництва. Ми суб'єктивізуємося як дійсно європейська і в якійсь частині навіть світова нація.
Журналісти CNN стверджували, що у 8 атаках брали участь два безпілотники «Мавіки», які популярні у Збройних силах України. Текст українськими літерами помітили і на контролері дрона. Тоді у ГУР не підтвердили, але і не спростували участі українських спецпризначенців у бойових діях у Судані. У коментарі РБК «Україна» представник головного управління розвідки лише нагадав слова головного розвідника Кирила Буданова, що Україна знищуватиме російських воєнних злочинців у будь-якій точці світу. Марта Шикула, 5 канал.
За видатні заслуги в освіті Кабмін призначив довічну стипендію батькові президента України Олександру Зеленському, професору Криворізького державного університету економіки та технологій. Він став одним зі 118 діячів освіти, які розпорядженням уряду до кінця життя отримуватимуть щомісяця три прожиткових мінімуми. На тепер це близько 8 тисяч гривень. Ганна Рибалка пригадала, як батька гаранта пропонували відзначити за кошт платників ще у 2020 році. Утім, тоді критика громадськості завадила це зробити.
8 тисяч і 52 гривні. Таку стипендію щомісяця до кінця життя отримуватиме батько президента Володимира Зеленського Олександр Зеленський, бо потрапив до переліку діячів освіти, яких Кабмін відзначив за видатні заслуги. Олександр Семенович Зеленський – професор Державного університету економіки і технологій, доктор технічних наук, співавтор 4 монографій. У своєму доробку має близько 140 публікацій. З 1995 року обіймає посаду завідувача кафедри інформатики та інформаційних технологій.
Не понял.
Як настрій, кажу?
Настрій чудовий.
Кандидатури на довічне отримання щомісячної стипендії у галузі освіти формують колективи вишів. Наприклад, Державний університет економіки та технологій, який запропонував на відзначення Олександра Зеленського, добивається цього вже кілька років поспіль. Так, у 2020-му через це навіть спалахнув скандал. Тоді уряд мав вирішити, чи отримуватиме на той час 2,5 тисячі гривень доктор технічних наук Олександр Зеленський. Але питання не розглянули. Тож трудовий колектив Криворізького економічного університету, який і висунув ученого, надіслав чільникові уряду гнівного листа. Нажалілися, мовляв, кандидата, якого вони пропонують, ігнорують. Тоді в коментарі журналістці П'ятого каналу Лесі Головатій ректор університету наголошував, приплітати родинні зв'язки до наукових досягнень завідувача кафедри інформатики ні до чого.
Щодо Олександра Семеновича, то він у нас десятками роками працював, він має свою школу власну, він виховав велику кількість фахівців в IT-сфері ще в той час, коли у нашій країні ще ніхто не знав, що таке IT. Він працював на реальних проєктах, він завжди піднімав прапор нашого інституту саме в цій сфері.
Після шквалу критики сам Олександр Зеленський 3 роки тому заявив, довічної стипендії не потребує.
А ви думаєте, це блат від президента? Ви знаєте, що і президент не бідний, і мені вистачає і зарплати, і пенсії. Вони мене висунули. Я до чого? Мене подавали вже незаслуженого діяча науки й техніки та таке інше. Я відмовився, а цього разу вирішив не відмовитися. А чому я маю відмовлятися?
На критику наштовхнулося в мережі і цьогорічне рішення уряду.
Це ж уже другий підхід до призначення стипендії. Перший у 2020 році. Тоді вперше громадянське суспільство вибухнуло, побоялися, не дали.
Зараз не бояться.
Це те, за що критикували Порошенка і попередників, невиліковні.
Премія Шмигаля замість премії Нобеля. Ось так ганебно та цинічно виглядає підлабузництво за рахунок платників податків. Нічого не бояться.
П'ятий канал звернувся до Криворізького державного університету, аби дізнатися, чи погодився батько глави держави на відзнаку тепер. Там пообіцяли, що передадуть ректору вишу прохання про інтерв'ю. Серед 118 стипендіантів, яких відзначив Кабмін, не лише батько Володимира Зеленського, а й Олена Зеленська. Так звати професорку Львівського державного університету внутрішніх справ.
Трошки про це навіть підзабула. Ну, бо були інші проблеми і все інше.
Повна тезка першої леді – відома філологиня.
Була робота якась, якою я займалася.
Із 1994 року викладає англійську мову.
От, і працювала я в політехнічному інституті.
В інтерв'ю П'ятому каналу пані Зеленська розповіла, те, що стала стипендіанткою, стало для неї сюрпризом.
Це було вже досить давно, і, чесно кажучи, я трошки про це навіть і підзабула. Мене номінували, бо було для мене якоюсь дуже великою несподіванкою, але, звісно, що приємною несподіванкою. І я безмежно вдячна своєму університету, яку так високо оцінив мою діяльність.
Пані Олена зізнається, не знайома зі своїм однофамільцем, батьком президента, але зауважує, стипендіатів обирає поважна комісія і у кілька етапів.
І я і не знала, що серед, скажімо, списку того, хто ще є з таким прізвищем. Я його не знаю, не можу про нього сказати. Ну, але може бути така ситуація, що людина є достойна, він є дуже хорошим фахівцем.
Ганна Рибалка, П'ятий канал.
Ми продовжуємо відстежувати події цієї п'ятниці. Все, що дізнаємось, розкажемо вже у наступних випусках «Часу новин». Ну а наша Марта Шикула регулярно дізнається, чим наші партнери і союзники посилюють нашу обороноздатність, яким саме озброєнням і на що це озброєння здатне. Ну а також відстежує і наші вагомі розробки. Тож далі щотижнева програма «Бомба-ракета».